Ні.
Кидав тебе?
Ні, в мене цей.
Те, що люди кажуть, треба подружити мою собаку з іншою собакою, прогулявшись спочатку на вулиці, а потім вдома. Треба спочатку з чужою людиною на вулиці познайомитися, а потім додому, щоб моя собака не гавкала, не агресувала. Це все чушь. Чому? Тому що якщо собака агресує на чужу людину або на собаку, яка приходить до вас в гостей, це собака, яка взяла на себе відповідальність захищати вас слабкого і відганяти всіх потенційних небезпек. А що ж робити, ви спитаєте? А тут немає єдиної відповіді. Чому? Бо створення відносин з собакою, де вона не буде вас захищати, це комплекс дій. І починати треба з особистих кордонів, коли собака на вас лізе нагло, ви робите зауваження. Потім треба продовжувати створювати команду «ні», а не сидіти лежати місце. Потім ви повинні знати, як впливати на собаку шляхом похвали, коли не треба хвалити, а коли треба. Що не можна кидати іграшки, перетягувати, бо це конкуренція, ваша слабкість. І не можна, звичайно, собаку постійно мучити командами сидіти, лежати, дай лапку, цими трюковими. І ще емоційною похвалою. Вау! Цього всього не треба, бо все це є слабкість, де ваша собака починає погано вас слухати і сприймати як джерело слабкості, а не джерело спокою і сили.